Отже, добрий день, шановні друзі. Сьогодні у нас дванадцяте березня. Зробимо стандартний наш обліт. Зробимо стандартний наш обліт. Давайте стрибнемо спочатку в цю систему, тобто прокладемо маршрут. Прокладемо маршрут. Ось такий. А прокладемо, а може навіть, давайте трошки інакше прокладемо. Прокладемо наступним чином маршрут. Спочатку перевіримо оці тупікові системи, а потім, а потім оці дві. Так. Ех, дивимося, що в нас тут є. У нас тут є якась одна аномалька. Давайте, щоб для початку ми її відскануємо. А раді цікавості подивимося, що ж тут є в цій аномальці, що це за аномалька. Що це за аномалька, подивимося. Можливо, це щось цікаве, яке нікому не потрібне, а нам потрібне. Наприклад, великий тайник спящих чи, чи звичайний тайник спящих. А можливо, це просто щось нікому не потрібне, і ми дурно його скануємо. <clears throat> Але давайте відскануємо. Відскануємо. Подивимося. Так, це є, це є е, датка. Датка. Так, що це за один? Хто це такий? Е, тест якийсь. Так, то такі всі, всі, все, все ж ті тести. Зрозуміло. Так, ну поки що. Нехай там собі повисить, потім його перевіримо зараз. Стрибаємо. Стрибаємо в систему. Стрибаємо в систему по маршруту. Надіємося, що попадеться щось цікаве. Надіємося, що попадеться щось цікаве, і хоч сьогодні нам пощастить більше, ніж вчора. Ой, тут з народу. Четверо їх тут є, щось теж тільки одна аномалька. Е, одна аномалька, не густо, не густо.
І щось мені підкаже, що це аномалька та бойова першого рівня, що, що ми вчора вже раз були. Її насканували. Треба було зберегти собі. А от може воно і збережено. Ноа. Ноа незалежність. Ні, це не Ноа незалежність. Заберемо мітку. Ну, це бойовий район. Ну, можливо, незалежність. Вчора, до речі, ми її пройшли. Сьогодні появилось відео про проходження цієї незалежності. Все про все зайняло приблизно на астерці зі сто Д П С двадцять сім хвилин. Можна і швидше було би. Я думаю. Та, це та база, база, що я що вчора мене сканили, але не цікаво. Добре, давайте ми тоді повернемось. Е, вірніше, стрибаємо далі по маршруту. Стрибаємо далі по маршруту. І давайте перевіримо ту аномальку. Так, третього рівня датку. Можливо, щось там цікаве і знайдемо. Можливо, щось цікаве і знайдемо. Хоч подивимося, чи тут, чи вона ціла. Ну, то означає, що, що швидше за все повториться вчорашній день. Тобто все насканено, досканено, висканано вже до нас. От народу щось тут багато почало літати, щось дуже часто тут все сканиться в цьому секторі, та й, в принципі, в всіх інших секторах. Не знаю, з чим це зв'язано. Видно, що після останніх змін сі сі пі сканерщикам легше, важче стало зловити, і їх просто стало більше літати. Дивіться, скільки тут. Те, що за чотири народу, тут, тут ніколи не було народу в цій системі. От тут аж чотири, аж чотири. І всі щось роблять. І що це за все, що тут точно один хтось з них тут сканить. От треба було запам'ятати, хто переді мною тут полетів. Так. Ці не, не знаю, чи сканять. Ага, то вони з одної корпорації. І цей, а ці теж вчора тут були, та корпорація. Цікаво. Ну, добре, дивимося, ми собі сканемо. Ми собі сканемо.
Ну, вчора, вчора свої двадцять мільйонів заробили на незалежності. А на скані нуль. Так, тут є ВХшка. ВХшка нас, в принципі, поки що не цікавить. ВХшки ми не заглядаємо, хоча можна було би позаглядати, подивитися, що там є, але, але це не сьогодні. До речі, можна попробувати і з хашки позаглядати. Але сьогодні щось не дуже є настрій в ті ВХшки заглядати. Сьогодні давайте просто посканемо її. І на тому закінчимо. Отже, скануємо аномальку чергову. Скануємо чергову аномальку. Щось вона не дуже хоче скануватись, помаленько так. Помаленько сканується. Але сканується. Так, третього рівня датка нас не цікавить. Тоді летимо, летимо по маршруту в наступну систему. Летимо по маршруту в наступному систему. Цю ми систему теж, думаю, пропустимо. Тут зараз, як завжди, народу. А можливо, щось, ну, щось не дуже і густо, п'ять чоловік. Але система повністю порожня. Все висканено. Давайте стрибаємо по маршруту. Стрибаємо по маршруту. Братру, це якраз той братру, який перед нами, напевно. А ні, це те, що було в Баргесті льотає, літає. От його баргест знов тут є. Я так розумію, що він тут на Баргесті собі літає. Не знаю, чи, чи він просто вийшов зі станції, так як вчора, і чекає на когось. А може когось хоче зловити, чи просто заглядає. Хто ж тут прилетів, хто ж тут хоче щось посканувати. Так. Чи то якийсь час такий тепер став, що якраз цей час хтось сканує, чи то, в принципі, тих сканерщиків більше появилось. Щось як минулого разу. Верніше, минулого разу щось їх, в принципі, було менше. Зараз щось все відсканено, нічого нема. Те, що є, то взагалі зламано до нас, обкрадено.
Якось це все недобре. Для нас, ну, але добре для тих, хто перед нами пролетів. М, теж народу трохи. Ой, ну тут вони, звичайно. Їх тут щось багато, так, аж чотири чи три без мене. Без мене тут аж три чоловіки. Так, добре, що тут є? Тут щось так, що тут цікавого є? Давайте подивимося. Давайте, може, десь центр системи залетимо, подивимося. В принципі, хто тут є, можливо, хтось на підскані буде. Можливо, нам тут, в принципі, нема те, що робити. Є Рейвен. Ну, Рейвен це той Хеппі вроді літає. Хеппі Дуде. Хеппі Дуд. Хеппі Дуд. На Рейвені літає. І, правда, був не в цій системі, він колись сидів в іншій системі. Сусідній, одній з сусідніх. А тепер чогось він перебрався сюди. А інших я не знаю, хто це. Так, датка не, він ще та датка не цікавить. О, щось, щось за цим може бути цікаво. Воно так щось важко сканується, важко. Щось так важко сканується. Давайте скануємо. Скануємо. Подивимося, що тут ми наскануємо. О! Четвертого рівня. Оце вже цікаво. Датка четвертого рівня, це датка не третього. До речі, знову появилась. Щойно бачили, оце о аномалька, де вона є? Оця аномалька знову появилась. Добре, це теж добре. Але ми поки що займаємося цією даткою. Так, в той час подивимося, хто ж тут є. А, ну, це аномалька то на четвертого рівня, але це така стандартна. Не сліперська, не сліперські аномальки не цікаві нам. Так. Скануємо далі. А, треба було з тої почати. Ну ладно. Так, нехай буде та, яка вже є. Нехай буде та, яка вже є.
Так, першого. Тобто цей день можна назвати днем даток. Щось дуже багато даток. Ну, бо таке буває, буває день реліків, день даток. Де більше реліків спавниться, більше даток. Так, а що за це щось новеньке? О, до речі, є релік, але ми почали сканити нашу датку. Ми давайте ми її досканемо. Вірніше, нашу аномальку, це не датка поки що, це невідома аномалька. Зараз щось я забув, чи я кнопку тиснув, чи ні. Так, ну, видно, тиснув не з того кінця. О, ще хтось прилетів на вогник до нас. До речі, цей вроді федерал дрон літав, це теж якийсь сканерщик. Конкурент. Угу. Так, давайте я швидко туди зразу скочу, вона вроді новенька, вона тільки появилась і тим більше ще її ніхто не сканив. Давайте я попробую її перший. Та, добре. Так, на підскані тихо, тихо, мирно. Давайте швидко летимо, чим пошвидше, за ким ніхто її. Бачимо пробки. Ну, без пробок теоретично не мали би тут ніхто її швидше достанете. Хіба я щось перепутав. Ну, з тим подивимося. Так, один і сім. Не цікаво. сто п'ятдесят три тисячі не цікаво. нуль взагалі не цікаво. чотириста п'ятнадцять тисяч не цікаво. три і п'ять не цікаво. Таке враження, що все не цікаво. Не цікаво. Ясно, аномалька то появилась, но на ній. Так, нічого цікавого. Так, це ігноруємо. Червоточину ігноруємо. Так, залишилась ще одна аномалька, яка ось тут є, але вона якась дуже підозріла. Я не думаю, що Я не думаю, що там щось є добре, а якщо щось є, то швидше за все засада на вас. Так що я навіть щось не хочу, не дуже хочу туди, чесно кажучи, летіти, бо щось їх тут так багато позбирались. Ну, але давайте хоч глянемо. Давайте в десяточку скочимо. Глянем. Глянем просто, що там? Що там? Глянем, що там. А, все позламано, бачите, от. Аномалька, яку, ну, до речі, щось було гарно і багато, бо, бачите, майже всі контейнери зламані. Добре, давайте таки летимо по маршруту. Якийсь сьогодні день теж не для сканування не дуже цікавий. Теж день для сканування не дуже цікавий. Так, дивимося, що тут Хеліос. І це, можливо, що за по нашу душу. Той Хеліос цілий. А можливо, ні, десь просто на підсканні. Ну, але подивимося, можливо, з тої сторони нас хтось чекає. О, а він теж хеві, десь він там летить. Угу. Добре. Щось мені це не дуже подобається, але тут все спокійно. Ну, значить, значить, дурно я переживав. Дурно я переживав, десь тоді полетіли. Так, де той Баргест? Де? Де Баргест десь сховався. Баргест. Був Баргест, і Баргест полетів на станцію. Скачемо наступну системку. Скачемо в наступну систему. О, тут все ясно. Давайте на місяць. Пам'ятаємо, по прямій зразу нікуди не скачемо. Маємо, маємо рухатись трішки десь біля воріт, якщо є. Якщо нема, то заздалегідь треба поставити буку, або, тобто, запам'ятати координати. Десь за пару, пару тисяч кілометрів від воріт, щоб не попасти в можливий бабл, бубль. Так, і ми далі скачемо по маршруту.
Далі скачемо по маршруту. Тут все без змін. Так, бачите, тут спеціально стоїть бука, оскільки тут біля воріт немає ніяких будівель, ніяких зоряних, не знаю, ніяких планет, там місяця і щось, чогось подібного. Була спеціально зроблена бука біля воріт, а, так, на, на досить малій відстані. Для того, щоб просто бачити, чи є тут якийсь кемп, чи баблі, хто бублі хтось порозкидав, чи ні, для того, щоб, ну, не попастись. Кораблик у нас скільки коштує, не знаю зараз, що нам покаже, скільки коштує. Так, ринкова ціна двісті тридцять мільйонів, як би бачили, двісті тридцять шість. Когось би не дуже хотілося його втрачати. Краще пару секунд довше добиратись якусь систему. І так, як бачимо, тут все відсканено, так що там тих пару секунд, думаю, ситуації не змінить. Так. Давайте подивимось, що ж у нас є. Щось у нас є ось тут. Що ж? Так. Purple, purple, purple. Хтось purple. Нам цікаво. Так, першого рівня, датка. Цікаво, тут вона теж вже надгрижена чи ні? Бачите, спеціально хтось полишає, такі як ми, такі як я. Я, в принципі, теж так лишаю, але... А потім це надгриження скануєш, не скануєш. Там щось є, виявляється, дурно сканував. Час потратив. Але, можливо, <clears throat> вона не... О, це не надгрижена. Ну, тоді теж підозра є, що вона тут не надгрижена. Так, давайте собі гарно вести карту. Давайте попробуємо добратись до ось цієї. Так, хто це такий, ще раз дивимося. два і вісім, довго бавиться, не дуже добре. Ну, але не знаю, пробуємо. Що нам? Що нам? Не перший раз. Не перший і не останній раз.
Не перший і не останній раз. Так, мільйон дев'ятсот не цікаво. О, тринадцять мільйонів це буде цікаво. Давайте ми до неї будемо наближатись. сто дев'яносто два не цікаво. Ну, що там? три не цікаво. Так, я це вроді мав до того наближатися. Я так наближаюсь, добре. І останній контейнер. чотири. Тут у нас цікавий тільки оцей контейнер. Давайте зараз собі виставимо десь сюди, будемо на сонечко стрибати, якби так щось. Так, поставимо місцями. І поїхали. Швидко треба зламати. Швидко треба зламати. Давайте чим пишу. Тут це не добра штука. Так, це добре, це сюди. Щось швидко не виходить. О, є. Так, що тут все спокійно, все спокійно. Швидко забираємо лут. І на сонечко скачемо. О! Ну, хоч заробили стільки там тринадцять мільйонів, то вже не до нуля тут теж. Теж комусь зробили. Лишили надгрижений. Надгрижену датку, ну і так їм і треба. Вони нам лишають, а ми їм. Так, давайте тоді далі на місяць скачемо. І
Active.
остання в нашій системі. Остання в нашому маршруті система. Зараз подивимося. Подивимося. Так, чи вона варта того, щоб туди стрибати, чи не варто. Ну, хоч, хоч заробили тринадцять мільйонів, це вже. Так, якщо в день заробляти по скільки там по п'ятнадцять-тринадцять мільйонів, то шістсот мільйонів ми заробимо за місяць. Правда, що на плекс не дуже хватає, звичайно. На плекс не дуже хватає. А тут ми взагалі самі, та, в принципі, зрозуміло, чому самі. Давайте ми десь тут собі зависнемо.
Warp drive active.
І думаю, що на сьогодні теж ми закінчимо обліт. Черговий обліт нашої системи по стандартному маршруту ми зробили. Дякую всім, хто буде це дивитись, за перегляди. До побачення, до зустрічі. До зустрічі.